Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі. А, сьогодні ми продовжуємо грати у Козачки три, і у нас кампанія за Англію. Перед цим хочу сказати, не забувайте ставити вподобайки, коментувати і також підписуватися на канал, тому що нас дивиться в основному люди, які не підписані. Тож підписуйтесь, не пожалкуєте. І так, ми продовжуємо проходити кампанію круголов... Круго... круглоголових проти кавалерів. Це у нас за Англію. І наступна у нас місія – це битва при Н'юбері. І так, з початку року роялістів супроводжувала удача. Їм вдалося захопити Бан... Банбері, Оксфорд і Редінг. Після вдалого штурму та захоплення Брістоля парламент взагалі залишився без польової армії. Коли король почав облогу Глостера, графу Есексу доручили зібрати деблокуюче військо. Запаси в місті вже доходили межі, коли Есекс несподівано з'явився біля стін. Королівську армію захопили зненацька. Роялісти негайно залишили облогу та відійшли, не бажаючи приймати бій в невигідній позиції. Коли армія парламенту почала відступ, король кинувся в погоню. Відбулася серія маневрів у долинах річок Северн та Ейвон, в результаті яких роялістам вдалося перекрити дорогу на Лондон біля Н'юбері. Ви мусите врятувати армію і пробитися через бойові порядки королівських військ. Хм, буде битва. Цікаво, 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 буде битва, напевно. Зараз зачекаємо, доки заван...
І подивимось, що, що нас очікує у цій місії. Вже як карта ляже. Побачимо, зможемо її пройти нормально, чи виникнуть у нас проблеми. І так. Кавалери відрізали нам шлях на Лондон. Ми загнані в кут, і відступати немає жодної змоги. Якщо ми спробуємо відійти, їхня кавалерія просто знищить нас на марші. У нас немає іншого виходу, окрім битися. Тепер ми мусимо або пробитися через ворога, або загинути. Які будуть накази? Ну, накази зараз побачимо. Так, ви маєте зайняти пагорб на сході прямо навпроти ваших сил. Цей пагорб – центр всієї позиції. Він стане якорем нашої армії, коли завирує битва. Візьміть гармати і займіть його. Засипайте ядрами всіх роялістів, які до вас наблизяться. Південніше відкрита місцевість, і кінноті кавалерів буде де себе показати. Моя піхота прийме на себе її основний удар. За кілька хвилин зійде сонце, нам вже час виступати на позиції. Вперед, хлопці, вперед! Так, куди нам потрібно, так вибийте ворога з позиції на пагорбі, ви можете спробувати зібрати добровольців у місті під ваші прапори. Ага, зрозуміло, нам потрібно ось цю позицію почати штурмувати. Тут у нас є можливість когось зайняти. А ну давайте, хлопці, підійдемо на штурм. Підійдемо трішки ближче. Сподіваюся, не буде діставати гаубиця. Що, ні? Ніхто не хоче? Хлопці? Ні, ніхто не хоче. Хм, дивно. Ну, так то й так. Вмовляти нікого не будемо. Ой, добре. Працюємо, працюємо. Є вже перші успіхи у нас. Так, тут давайте сюди зайдемо. О, да, кучність, звичайно. <laughs> Дуже слабенька, дуже-дуже слабенька кучність. Але нічого, зараз потихеньку розіб'ємо все. З, з гаубицями зайдемо з флангу і відпрацюємо. Що тут щось є? Ми ні разу не поцілили по гаубиці. Це поганенько, звичайно.
Ну, довго ми її так будемо ламати. А ну ще ближче, якщо підійти. Ой, добре насипали. Давайте ще. О, це вже краще. Не дуже, але краще. Куди ця гаубиця зібралася? <laughs> Можливо, ми зможемо її захопити. Ану. Ану. Чудово, чудово, чудово. Ні. Все, відходимо, відходимо, відходимо. Зато у нас три гаубиці є тепер. Чудово. Оброблюємо артилерію тут все. Так, переміщуємо свою кінноту, драгунів. Стрільців підводимо. Будемо готуватися вже потихеньку до штурму. Давайте, давайте, підчищаємо, підчищаємо. Треба їх тут, їхні ряди прорядити досить. Добре. Давайте сюди вальнемо. Хай не розслабляються. Ні в кого не потрапили, ну нічого. І непогано. А ну сюди ви дістанете, чи ви будете ближче під'їжджати? Нормально. Нормально, нормально. Ой, чудово. Чудово. Валіть же сюди десь. Тут ми, якщо що, зметемо. Не проблема геть. Треба рейтарів тут трішки підчистити. Атакують мого юніта? Хто? Хто посмів? Так, сер, сонце вже зійшло. Наші війська зайняли бойові позиції, але я, як і раніше, бачу на височині роялістів. В чому справа? Захопіть цей клятий пагорб. Так, сер, зараз все захопимо, не без паніки. Не панікуємо. Все під контролем.
Ну, тепер погнали. Так, відводимо артилерію. Ой, по своїм валимо. Ну, добре, протупив трішки. Так, мілорду нам вдалося зайняти пагорб. Граф Есекс передає під ваше командування лондонське ополчення. Ці крамарі тільки вчора отримали зброю, і я маю сумнів у їхній боєздатності. Проте нічого кращого у нас, на жаль, немає. Аж ось я бачу, що ворожі полки готуються до контратаки. Мусимо організувати оборону. Сподіваюся, нам пощастить більше за кавалерів, що захищ... захищали пагорб раніше. Тримаймося, хлопці, тримаймося. Так, що нам треба? Захищати пагорб від ворожої контратаки. Так, нам треба захистити наші позиції. Підводимо сюди нашу артилерію. Стрільців. Стрільців теж. Ми будемо на височині, ми будемо в цьому плані трішки у більш вигідній позиції. Так, якось так. Розмістимо свою оборону. Ага, вони сюди взагалі хочуть. Сюди. Так, захищаємось, захищаємось, потрібно відбиватися. Щось поки у нас не дуже виходить відбиватися, але все ж. Валять, валять по нам. Швидше, швидше, хлопці. Потрібна допомога швидше, чим душ.
Ну, наче відбилися. Що буде далі, зараз побачимо. Сто чертів мене під ребро. Уся армія кавалерів рушила вперед. Дідько з ним, з цим пагорбом. Допоможіть моїй піхоті в центрі, візьміть охорону табору і трохи підкріплення з лівого фронту. А, флангу. Не дайте противнику розрізати нашу армію навпіл. Так, сер? Слухаюсь, так, виграйте бій, перебивши більшість солдатів ворога. Ви програєте, якщо втратите лівий фланг або табір. О, класно. <laughs> Взагалі просто пісня. Так. Хай стрільці сюди, ви їх будете, якщо що, прикривати. Гаубиці йдіть сюди. Так. Угу. Так, ідіть вперед. Так, ви йдіть сюди на підтримку. Теж, скоріше всього, перекинемо сюди. Тут розбиті сили, ну, могло бути і гірше, якщо чесно. Отакі сформуємо. Так, цікаво, звідки вони будуть нападати. Ага, ось і пішов, починається штурм. Погнали. Відходимо, відходимо. Зараз рундашня. Ой, рундашня, рейтари. І продовжимо.
Ну, наче, наче, не все так погано. В принципі. А ну, підходьте звідси. Давайте, від, від, відтіснюємо їх. Тіснимо, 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 а нема чому розслаблятися ще зарано. Треба тіснити ворожі редути. Чудово відпрацювали. Так, куди далі? Це що у нас тут? Давайте, давайте, добиваємо їх. Розбиваємо, добиваємо. Ага, тут нічого нам не світить. Добре. Що тут наші війська? Сер, наші солдати не лише стримали ворога, а й рішуче контракту... контратакували його. Противник відступає. Це відіб'є йому жагу нападати на нашу армію надалі. Тепер ми без пригод дістанемося Лондона. Перемога, друзі! Це перемога, перемога, перемога. Ми змогли, змогли подолати противника і отримати довгоочікувану перемогу. Ну, не така вона вже була довгоочікувана. Всього ми витратили на проходження дванадцять хвилин. Всім дякую за перегляд. Ще раз нагадую, не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватись, підписуватись на канал. Усім гарного дня, гарного настрою, усім світла в дім і мирного неба. Всім бувай!